Полтавські рятувальники взяли участь у фотосесії для благодійного календаря «Прикрий перших», мета якого зібрати кошти на закупівлю двох спеціалізованих автомобілів з системами радіоелектронної боротьби РЕБ для захисту працівників Д С Н С. Як зазначають організатори, кожен місяць календаря – це символ мужності та відваги рятувальників, які першими прибувають на місце вибухів або пожеж, ризикуючи власним життям. Проєкт організували Д С Н С Полтавської області, соціальна ініціатива «Містохаб» і креативна агенція ер дев'ять. Вони мають на меті зібрати дванадцять мільйонів гривень для закупівлі двох автомобілів та систем РЕБ «Буковель П П», які здатні блокувати ворожі дрони, захищаючи рятувальників під час операції. Наклад календаря на дві тисячі двадцять п'ятий рік, створеного у стилі знаменитих австралійських пожежників, становить тисячу примірників. Вартість одного – тисяча п'ятсот гривень. Подібні календарі австралійські рятувальники випускають щорічно для збору коштів на благодійні проєкти. Героями календаря стали рятувальники, які брали участь у ліквідації наслідків ракетного удару по торговому центру «Амстор» у Кременчуці, обстрілу Інституту зв'язку у Полтаві та пожеж на нафтопереробних заводах і в лісах Чорнобиля. Системи РЕБ «Буковель» допомагають глушити ворожі безпілотники, що значно знижує ризик повторних обстрілів під час рятувальних операцій.